Трохи більше року тому був в окопі, тримали Селідове. Там FPV-дрон мені майже розбив голову, влучив декілька сантиметрів над головою в брус, але достатньо пошкодив мені обличчя, весь був в осколках, перебита шия. І от контузило. <laughs> І от на фоні цього я написав пісню. Ну, весь інтернет гудить, що контузія, там страшно, але я вирішив зробити щось навпаки цікаве. От, наприклад, є пісня про контузію. Тобто в цій пісні я показую не щось погане, а навпаки, щось веселе. Контузія чи депресія, в голові вічна реверсія, фізична репресія, чи то фіксиків диверсія, чи все крутиться повколу на повторі суглобів скреч, що заїло в голові, ні це діджею за скреч. Нові краски в голові, лови мене, немов з лавини, левітація над лавою, чи впаду я із перини. Чи ти правий, чи ти лівий, вибір вірний лиш один, закрутив немов то лівий, револьвер патрон за ним. Чути голос в голові, но зате не так самотньо, модно бути як чудак і тепер я завжди в моді.